I just want to say I'm lucky to be alive today. Since the war there, people are losing their lives. No need of coming to fight in Ukraine.
Туда идти, воевать, я никому бы не посоветовал.
сто двадцять сьома Харківська бригада народжена у полум'ї оборони Харкова у дві тисячі двадцять другому році та зміцніла під час харківського контрнаступу, загартована у запеклих боях за Бахмут і Запоріжжя і надалі з честю виконує покладені на неї бойові завдання. У дві тисячі двадцять четвертому році, повернувшись до рідного міста Харкова, бригада стала його потужним і непохитним залізобетонним кордоном. Російське військове командування не зважає на втрати, відправляючи своїх військовослужбовців у зону бойових дій. Водночас не всі з них готові загинути за ідеологічні гасла російського керівництва. Ця історія про російських військових, які ухвалили рішення зберегти життя та здалися в полон силам оборони України.
З урахуванням двох днів, ну це майже сутки такий час, наші пілоти полонили п'ятьох.
Навіть ті, кого примусово залучили з місць позбавлення волі, дедалі частіше відмовляються брати участь у бойових діях.
У нас там начальник колонии уже сам начал сначала агитировать видеозаписями, а потом уже понял, что никто уже не хочет подписывать, уже начали физическую силу применять.
Подписал контракт, как, так как меня заставили это сделать, я не хотел ехать, я болею бронхиальной астмой, хроническим заболеванием.
На сколько вы были осуждены?
восемнадцать лет за убийство.
За что?
Був звичайний день бойової роботи. Екіпажі розвідників були визначені райони проведення розвідки. Хлопці відпрацьовували свої звичайні маршрути. Був помічений противник.
Мій позивний Кастет, мені двадцять п'ять років. Народився я на Рівненщині. А зараз ми знаходимося на Харківському напрямку під Вовчанськом. Нам прийшла команда вилітати зі скидом на двох підарасів. Паралельно вилетів F P V-дрон, але вони бігали як вжарені.
Це сталося після двогодинних перегонів з дронами по лісу. Російські в'язні, кинуті своїм командуванням на призволяще, усвідомивши, що йдуть в один кінець, ухвалили рішення здатися в полон нашому пілоту аеророзвідки, а точніше, здатися в полон його мавіку.
Мы выходили на связь к своим, нам никто ничего не отвечал. Никто ничего не отвечал, с самого начала нам сказали, говорит, вернуться обратно, сидеть там, типа, или, ну, либо если вы туда, типа, не вернете, я, типа, на вас танк выкачу, говорит, по, по, по вам буду танком бить. Но мы туда, естественно, обратно не вернулись.
Я сразу понимал, что ну, в один конец идем.
В один конец идет.
Попали біля одного е, Йому ранило ноги, вони двох зібралися, забігли в куст, хотіли перебігти дорогу.
Я говорю, ну, говорю, мы заблудились, говорю, нам, нас либо убьют, нам надо, надо сдаваться.
І почали скидувати оружие і махати в камеру в дрон, що здаються.
Она не просто так зависла, мы стоим, она не сбрасывает, и по нам больше не стреляют. И вот к нему говорю, говорю, Никита, все, говорю, мы сдаемся. Типа, и все, я бросаю автомат, руки вверх поднимаю, он сзади меня тоже поднимает.
І він почав махати, типу, куди йти? Прямо, право, ліво. Він фонариком їх довів до наших позицій, де їх прийняли наші хлопці.
И вот был сухпайок, вот мы даже, ну, по дороге не ели, вот мы должны, нам сказали, окопайтесь, мол, потом поедите. Вот нас, когда мы в плен сдались, вот мужики накормили.
Давали.
Оказали первую помощь.
Покормили, дали воды, давали сигареты.
Наступний день для пілота аеророзвідки з позивним «Кастет» розпочався так само, зі скидів.
Було дуже багато під в лісу. Спочатку там двоїх убили, потім двоїх ранили.
Було отримано завдання виявити та знищити чотирьох ворогів, яких помітили на лівому фланзі. Вони одразу ж були виявлені пілотами сто двадцять сьомої Харківської бригади.
І вони почали, почали всі бігти в різні сторони.
Серед чотирьох військовослужбовців Російської Федерації опинився й найманець з Кенії.
Three months. My task was to defense.
To defense?
Yeah.
Against what?
Some territories to keep defense for the for the country, for the Russian.
So what was that in Russian or already here in Ukraine? In the forest?
In the forest. No, even I, I I've never pulled a trigger.
Ошуканий росіянами, він вважав, що їде на звичайний підробіток. Натомість опинився на війні проти України.
They lied to us while in Kenya that we are coming for casual jobs. When we came here, we found that it was working in the army.
Did they describe the kind of job?
No, everything was in Russian phone. In, in Kenya was about one hundred thousand
Per month or per...
per month.
Зробивши вибір не вмирати на чужині за російські інтереси, він підняв руки та став на коліна, сигналізуючи про готовність здатися.
They dropped uh, an explosive to me. I got injured here. I just surrendered. First of all, this work I was not interested. I was not interested with it.
Mm-hmm. And why, why did you decide it now, not earlier?
So, okay, I have my family in Kenya who depend on me, so I didn't find any good thing to die in the in the war. Just surrender.
Після того, як Кастет за допомогою дрона вивів кенійця до наших позицій, він повернувся за іншими росіянами з тієї четвірки.
Цей же пілот в той же день привів мавіком ще двох полонених.
Прицілився, скинув зброс, мій заряд кастетка вдарила по е, кроні дерев, і один з підарів зразу почав махати, е, все, типа, здаюсь.
Также птица вела по рации. Мы были, что нас не кормили, не поили, изнуренные. Рюкзак по дороге скинул, шлем тоже. Вышел, птицы привели на вашу позицию. Встретился, бросил автомат и лег. Санкт-Петербург.
Э,
Мобилизация. Дома работал на заводе.
Вы знали про войну, как вы к ней относились?
Негативно.
Чим більше ми возьмемо росіян в полон, тим більше ми повернемо наших додому.
Честно, не знаю, против чего и кого, она как началась. Я как бы в политике не силен.
Я не могу себе сам, вот не знаю, зачем мы это сделали вообще. Ну, для чего это вообще все происходит. То есть я до сих пор, конечно, против, что
А позиция была, вы против войны?
It's not a good thing.
Нет, не пойдем.
нет. Будет возможность избегать.
Как только мы видим, что вы бросаете оружие, сбрасываете амуницию, поднимаете руки вверх, значит, мы готовы вас принимать. Со всем радушием, с украинским радушием. Иначе, иначе ну, з, з усією українською ненавистю ви будете уничтожены.